Привіт, друзі, це бімама. Друга кава. А, бо одна вже не працює, це не можна робити. Ну, от якось треба прикручувати лавочку трошки. Настільки насичений графік, я чесно не вигрібаю доходити до влогів. Як я вже говорила, щоб створити навіть отакий простий влог, це приблизно мінімум 4 години роботи. Не маю де їх вискіпати, як казав мій батько. Тому що тиждень був фестиваль в театрі. Це фестиваль актуальної драматургії «Драма сьогодення». Боже, у нас так котел бахкає. Щоб ви знали, ми вже четвертий день намагаємося видзвонити майстра. Він то обіцяє прийти, не приходить, то не бере трубку, то знову обіцяє. Закарпатські майстри, я бачу, трохи є баловані. Але то таке. Коротше, я була присутня на цих виставах, я багато всього знімала, монтувала для театру, знімала, щось фіксувала, щось мені було цікаво подивитися. Зрештою, було цікаво подивитися всі вистави. Я пропустила лише Луганський Сумський театр, все інше я бачила і отримала величезне задоволення. Плюс в нашій студії зараз такий момент. Боже, діти займаються всього місяць, а мені здається, вже півроку. Так і дівки мої сказали, що їм теж так здалося, що вони вже дуже давно в нас. Діти ростуть з такими темпами, професійно. Треба весь час бути в тонусі, щоб давати їм найкраще, весь час редагувати свою програму, щоб ми трохи йдемо з випередженням. І це теж дуже цікаво. Але це все вимагає сил, сил і ще раз сил. А також ми готуємо фестиваль. Зараз побіжу на роботу і матиму зустріч з заступником директора, довгу зустріч. У нас мільйон робочих питань, всі, які треба вияснити, проговорити. Ох, зробити великий фестиваль в великому академічному театрі – дуже непроста історія. Особливо, коли ти не маєш ніяких великих бюджетів, а можеш розраховувати лише на себе і театр. Отже, ми спробуємо лупати цю скалу. Сподіваюся, що в нас вийде. То мій сніданок. Варені яйця, дві картоплинки невеличкі, сирочок і трошки ковбаски фует. Це так, замість цукерок. Ну і цукерка без цукру, до речі. Кава. Хочу скинути вагу, тихенько її скидаю. Мовчки, без сантиментів, але хочу стати легше, бо це все ж таки про красу і здоров'я. В першу чергу про здоров'я. І моя тепер вже постійна рубрика «Життя бентежне». Перейшла на роботу. Куда? Службовий вхід в театр. Це дуже... Кожен раз іду і така: Боже, ти серйозно? <laughs> Каже, так. Я кажу, дякуємо. Я справді жартую, звісно, але якось воно все саме собою склалось. Та певно так тому і буть. У нас дуже багато діток захворіло, але ми працюємо в штатному режимі і побачимо, скільки прийде, стільки прийде. Не пропускаємо, маємо можливість користуватися сценою, користуємося. Там побачимо. Зараз ще продовжили карантин в Закарпатті. Ще на тиждень. Це вже аж до початку березня. Ну, вже якось мусимо пережити цей період, та й буде все гаразд. Та ми заберемо їх, що ви будете чекати? Чи 5 хвилин, зараз прибіжимо за ними. Уже малишня наша прийшла.
Опа, і погнали на роботу. Ми дуже багато працюємо з дітьми над увагою. Діти, які виросли на поколінні Тіктока, вони дуже звикли до короткострокового утримання уваги.
Бери стаканчик.
Ми змушуємо їх збирати свою увагу
Завжди має Раз, і рукою хлоп.
і бути уважними тоді, коли нам треба.
Поняли трошки?
І згідно тієї задачі, яку ми ставимо, це не дуже зручно, не завжди весело.
Ще раз. Показуй.
Це буває справді складно, але вони роблять це.
Нет, стоп.
Неможливо зіграти виставу, якщо ти не вмієш втримати увагу хоча б годину на певних процесах.
Умничка. 3, 4, 5, 6, 7.
Це все виховується потихеньку. А виховується на дуже різних вправах, навіть на таких, щоб змусити свій організм бути уважним і вивчити те, що незвичне і незрозуміло навіщо йому.
Поняли? Поняли? Поняли трошки? Показую. Не поняли.
А це ж начебто не з життєвих пріоритетів, правда?
Дивись. А ну. Дивись. Раз. Ну. Два. Нет? А ти правша чи лівша? Я правша. Пішли рукою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Або шість, сім, теж хочеш. Просто головне, щоб ви по тактам сходили, понял?
Старшенькі.
Два. Дельфін. Три.
Є м'ячик з цифрами.
Дивилася.
На мене не дивіться, не відволікайтесь. Я собі своє роблю, своє говорю, а ви маєте робити своє. В них є цифри і в них є щось живеньке.
Тюльпан.
Вони мають перекидати, не повторюватися.
11. Перепелиці.
Один м'ячик передає цифри, інший м'ячик передає щось живеньке.
Ой, ой, боже, це Собака.
Ото мають втриматися.
Яке число? Ну, раз, заново.
15.
15. Заново.
Дуже багато тексту у вас в колі. Ви розібрані, через то ви дуже багато говорите зайвого. Якщо займатися будете справою, то нічого не буде падати.
1, 2, 3, 4.
Вправа на увагу.
Кішка. 5, Собака. 6. 7. Пес.
Раз, два, три. Швидше. Та, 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 та. Раз, два, три. Пам, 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 пам. Раз, два і три. Та, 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 пам, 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 пам. Раз, та, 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 ра, та, та. Ще швидше.
Ото продовжу цей влог, бачите, з наступного дня, бо не змонтуюсь, бачите, по косичкам. <laughs> Їдемо знову в театр. Оце я вам показала нашу школу трошечки, що там, як там. І зараз, поки їдемо знову в театр, розкажу, що до чого. Бо сьогодні в нас тренаж з акторами, з дорослими акторами театру. Чому тренаж з акторами? Чому це ми з акторами, які грають вистави вже багато років, кидаємо м'ячики, робимо їм дуже багато вправ, які схожі на ті вправи, які ми робимо з дітьми.
Тому що не існує чарівної таблетки, яка би зразу запустила актора в роботу. Не існує інших методів зібрати свою увагу, включитися в процес. І тільки на етюдах, тільки на швидкій взаємодії, на умінні бути відкритим до ситуації базується наша робота. От ми ці налаштування просто підкручуємо. Дуже багато дуже класних акторів. Є ті, кому треба ще навчатися, але вони навчаються. Це дуже перспективний театр. Дуже. Він, в першу чергу, це залежить, звісно, від його керівництва. Тому що керівник молодий, керівник розуміє гарну професію, керівник дуже і дуже амбітний і хоче зробити його одним з найкращих театрів в Україні, і зробить. Бо він робить. В театрі ремонти, в театрі зміни, в театрі робиться музей, буфет, зараз буде мінятися покриття підлоги, купа ремонтів, які стосуються самих приміщень театру. Ну, це треба робити, і це класно, але якщо актори при цьому не будуть грати так, як треба, то це все не врятує, а вони будуть. Що все окей. З приводу дітей, <clears throat> оці всі тренажі, які я вам показала, що ми намагаємося зараз в першу чергу дістати з дітей? Уміння тримати об'єкти уваги. Діти, вирощені тіктоком, швидкою зміною картинки, вони дуже швидко скидають увагу. І це не на користь професії зовсім. І вони мають навчитися, що для них стане важливим те, що ти їм говориш. Зараз важливий цей м'ячик, який ви кидаєте, він не має впасти на землю до 20 рахунків, ви маєте його перекинути. Ти маєш бачити партнера, ти маєш домовитися з ним, ти маєш перекинути йому цей м'ячик. А при цьому вони говорять цифри, тварин одночасно, там 2-3 м'ячика літають, хлопки і все, що завгодно. Але це уміння розподілити об'єкти уваги, і це працює. І дуже багато різних вправ направлено саме на це. І ми, по суті, працюємо з дітьми лише місяць. Місяць! Тож навіть менше. Да, сьогодні 20 якесь там число. От ми якраз 20-го в нас був пробний урок, і 27 січня ми стартували. Отак от. Але я вам скажу, що діти зробили величезний ривок. Ти хотів щось сказати?
Так, що у нас насправді завдання дуже просте, щоб діти чули, бачили, щоб вони спілкувалися з партнером.
Розкажу, так вони ж чують і бачать.
І <laughs> ні, насправді це важлива історія для всіх людей, незалежно від того, чи вони є акторами, чи нема, чи не актори.
Ага.
Люди мають чути одне одного, мають хотіти сказати щось одне одному, мають оцінювати, що відбувається навколо них, мислити критично. Це теж частина акторської професії, тому що тобі доводиться розбирати якісь мотивації людей, розуміти, що від тебе хочуть на сцені саме зараз.
Та ну так.
І загалом бути живою людиною.
І ви можете... Так. Так.
Просто сказати важко зробити.
Ви можете сказати, так всі ж так бачать, чують, роблять. Одночасно говорю по телефону, мию посуд і дивлюсь, як там дитина. Так, це три об'єкти уваги, але треба навчити людину свідомо це робити, керувати цим процесом і брати об'єкти уваги, які потрібні режисеру.
Свідомо це робити.
От в нас є ці об'єкти уваги, і ти їх тримаєш. А завжди на сцені будуть ті об'єкти, які будуть намагатись тебе розвалити. І їх мільйон, і глядач, і сама сцена як така, і то, що коїться поза сценою, і партнери, які не завжди працюють так, як треба, чи так, як би тобі хотілося, чи всяке буває. Людина має вміти, актор робити це все свідомо. Ці процеси треба навчити бути свідомими. Щоб ви зрозуміли, ми навіть вчимо їх дихати. Так, вчимо дихати. Контрольоване дихання – це цілий комплекс вправ. Щоб там здавалося б дихати. Вони потім не будуть про це думати. Але вони починають вже дихати животом. Вони починають розуміти, як це дихати діафрагмою. Бо якщо не дихаєш діафрагмою, звука не буде. Не буде звука. Коротше, це дуже складний процес. Ми нікуди не поспішаємо. Я знаю, що дуже багато акторських школ, цих курсів, не знаю, як вони там називаються, вони просто халтурщики, я вам чесно кажу. Вони просто заробляють гроші. Вони беруть дітей, о, тут є місце, чого, і просто їх...
Натаскують на правильне вимовляння слів.
Да, і вони ходять, ці говорящі голови, ходять по сцені і дуже ізображають слова, дуже розказують внимательно, внимательно, і навіть емоційно. Але це каліцтво. Так не можна. І ми так не будемо. Ми не поспішаємо, ми ростимо хороших, талановитих артистів. Ким вони будуть в майбутньому, то їхня особиста справа, але ми не можемо робити свою роботу погано. Тому приїхали вже в театр, погнали.
Браття. Українці.
Усміхнеться.
Доля.
Згинуть.
Наші.
Вороженьки.
Як?
Роса.
На.
Сонці.
Запанує. Браття.
У.
Свої.
Сторонці.
Візьми.
Війни.
Що тебе повернуло, Рома?
Я знаю, якось по очах видно, що він або бреше, або ні. Якось воно відчувається.
От так в житті би.
Хотіла вибачитись.
За що?
За
За таку мою реакцію. Ви нагадали мені декого, хто за трагічних обставин давно зник. І, мабуть, я навіть бачите, знову нічого не можу вдіяти.
Це ви пробачте, що пробудив ваші погані спогади.
Нічого, вже минуло.
Доброго дня, пані де Монсер.
Графе.
Добрий день, шановне панство, це бімама. О, тихо, ша. Під парасолю. Життя мене до цього не готувало. Гуляти собаку в такий дощ ні йому, ні мені не радість. А він вже став доросленький. І оце поки не обісцить всі дерева, то додому ми не йдемо. Дуже смішно тільки що вирішив попісяти, але дуже хотів. І так пісяє, пісяє довго, і вже нога втомилась. От, ні, постою но я, продовжу но я стоячи. <laughs> Він же в нас не професіонал. Він же, знаєш, <laughs> по цьому, по щенячому ще оце пісяє навприсядки, але вже вчиться мітити дерева. Ділюсь з вами, бачите, яку радість. Особисту інформацію про борща. Валить дощара. Дуже тепло. Що це значить для Ужгорода? Зараз за кілька днів знову буде плюс-плюс-плюс температури. І шурануть за кілька секунд. Зелене листя, весна і краса. Але поки що кілька днів оцього гівна не люблю дощ. Вибачте всі, хто любить, маєте право. Абсолютне. Приймаю ваше право, але не розділяю. Тому ми з борщем, бачите, отак от проводимо час. Борщ одяганий, гуляє, шукає, де б йому навалити гарну купку. І я оце дуже сподіваюся, що шукатиме він недовго. Повні пакети, повні кишені пакетів у мене.
Може, вже давай, давай, боже, давай, вже йдемо додому. Хочеться, якби, швидко закінчити це все.
Знімаєш?
Ай бо, що це робиться? Що це робиться?
Це робиться курочка в соєвому соусі.
Настя любить готувати.
А тепер увага, оп, вниз.
Що там? Оп.
Собака.
Хто тут сидить такий красивий?
Я просто готую і таке, знаєш, я бачу, що нос притикається в ноги, розставляю ноги і опа, тут собачка.
Домик, домик.
Ой, ой, ой.
Собака.
І все.
Бабуся зранку теж готувала, просто завтра приїде Діма, то в нас що?
Борщ.
Борщ. У нас є борщ.
Ой. Готую в перший раз. Результат буде після реклами. Не переключайтесь.
Це... Ти розкажи, що це буде. Це буде курочка нарізана.
Курочка в соєвому соусі.
Ти її обсмажиш.
Там не тільки соєвий соус, воно просто так називається. Це корейська штучка, не мам.
А що там ще? У нас є сезамні зернятка, в нас є різного багато всього.
Кетчуп. Я ще хочу до цього цей зробити.
Давай зернятками сезаму посипемо.
Це що?
Кунжуту такий білий.
А, ну це після того, як приготується.
Угу.
І треба ще рис зробити, зварити просто.
Так скажи бабусі, хай варить. В тебе є штука, яка може його зварити перед тобою. Бачиш? Мультиварка. <laughs>
Ой, да.
Ну, перед тим, як робити курку, постав варити.
Я думала, що у нас філешки невеличкі, і що я візьму дві. Але я так бачу, мам, по цьому всьому, що я візьму одну філешку.
Вона усмажиться, і її буде не дуже багато насправді. Ну, бери одну, спробуєш. Насправді, перед тим, як смажити курку, перед тим, як смажити, постав варитись рис. Його треба 5 разів промити.
Угу.
І на стакан рису ти можеш сама зробити.
Хай баба <laughs> зробить.
Стакан рису, на стакан рису буде 2 стакана води. 2 стакана води. Береш рис, дуже промиваєш його разів 5, щоб з нього молоко це не текло.
Да. Угу. Угу.
І потім, коли він вже промитий, кидаєш його туди, 2 стакана води і можеш шматочок вершкового масла. Посолила, поперчила, закрила мультиварку, нажала режим рис. Каша, він там є. І все. Рис, Настя. Рис. Рис.
Я, блін, бачу тепер. Я просто його не бачу, я сліпа, у мене цей ячмінь.
Рис. Ячмінь виліз на оці. Питали, як там графіня Ларисівна.
Ларисівна!
Бо є борщ Анастасійович і Марсельєза Ларисівна. Ларисівна, ти як? Мерзка кицька. А, ти грієш морду. Вибачте.
Тихо, тихо, тихо.
Та почекай. Що? Затікає очко, закапую її сьогодні. Вона стара, їй майже 14 років.
Так він може зараз зробити. Іди, іди, іди.
Не ображай собаку.
Він просто, бач, дуже хоче до неї гратись, цьоматись, кусати їй за вушко.
Вже починає підвивати. Дружиться. Дивіться, що робить. Слинить її воду.
Диви, диви, і вона зразу відвертається.
А вона піде послинить його воду. У них весь час така історія.
Да, потім зі свій.
Вона стара, вона до нас потрапила, їй вже було 10.
Ой, ні.
А зараз їй вже, ну, я не знаю, 13-14 років. В неї є оця бородавочка, бачите, така на вушці.
Мам, диви, тик.
Але це видаляти треба робити наркоз. Я не готова робити їй наркоз. Там треба і зуби лікувати, але страшно, воно старе, ну поки не жаліється. Очки капаємо. Вона весь час сидить отак в батареї. Вона тут живе, в принципі. Вона ще буває отак от.
Вона, до речі, у нас не може їсти мокрий корм, бо їй зразу бекає.
Погано, да. Лапочки вона ось сюди запихає. Покажи, як ти лапки запихаєш. Можеш показати? Покажи. Дякую.
<laughs> Їй вуха зразу вертольотом.
Спасибі. Оці отак от лапочки.
Да, Мартінич?
Покладе мордочку і так і спить на батареї. Вже все життя на батареї. Що робить? Характер мерзкий, але вона буває така ніжна.
А потім з батареї на сонечко.
Ніжна дівчинка, хороша кіця. Зрештою, отак і живе. О, дивіться, оп. Зараз буде
Іди ножички!
смішна худишечка моя. Да, коротше, от треба оце гундіти, правда? А вона живе на підвіконні, скоро це підвіконня буде не її. Бо в мене тут буде розсада, так що I'm sorry, but excuse me. Але поки що хай тішиться. Ти тішишся?
Диви, щоб вона потім на твою розсаду не лягла, як Коля колись сів.
Мовчи, мовчи. Настуня смажить на вершковому маслі курку.
Настуня. О, диви, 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 як на відео.
Та гарнесенько. Рис вже готується.
Угу.
І дитина моя така доросла, страшне. Вся в хрещену маму.
Є таке.
І так гарнесенько. Курочка, рисик.
Трошки треба, типу, овочі.
А давай насіннячки можемо.
Ой, да, а де воно?
А от там от в коробочці візьмемо. Гарненько, гарненько. Прекрасно, все. Не пропадем, дитина готує.
Не в коробочці.
Як тобі, Микола?
Дуже смачно.
Якщо Микола сказав, що це дуже смачно, то це дійсно дуже смачно.
Угу.
Прекрасно, рис класний. Насолоджуємося. Вкуснюченько.
Смачно. Приходьте в наш ресторан.
Ага. Але бачите, ще плюс одне вміння.
Коштує дорого, попереджаю.
<laughs> Клас.